Соковиті, яскраві та запашні на перший погляд, але чи безпечні для вживання? Ринки обласного центру переповнені свіжою продукцією. Рання городина так і манить покупців. Тут є все для свіжого овочевого салату. Помідор коштує в середньому від 65 гривень за кілограм. За кіло редиски хочуть 90 гривень. У ціні не поступається і молода капуста. Її вартість 90 гривень за кілограм. На думку покупців, ціна знизилася лише на огірки. Наразі їхня вартість від 65 гривень.
Ну, в принципі, зараз вже ціна відносно нормальна, тому що в порівнянні з тим, що вона була 110-120, ще неділю, минулу неділю я ще купувала їх по 110, то вже, в принципі, вже зараз наразі ціна майже вдвічі знижилась.
На ринку Рівного неабияк милує око покупця апетитна на вигляд полуниця. Вона з Закарпаття, кілограм вартує 180 гривень. А от продавчиня Ірина має ягоду із Греції. Нею торгує вже 2 місяці. Ціна 250 гривень за кіло. За словами пані Ірини, цьогоріч через сильні морози врожай в Україні не щедрий, тому доводиться здебільшого смакувати полуницею з-за кордону.
І кажуть, що в цьому році полуниця буде дорога. Ну, морози були в Закарпатті. Ну, дорожче не буде, ну не буде по 40 гривень, мабуть. Ну, так кажуть.
Покупці трохи бідкаються, адже не всім по кишені уже зараз поласувати полуницею.
Із овочів я тільки беру капусту, огірки, помідори, редиску, цибульку зелену.
А полуницю на пробу брали?
Ні, то ще дуже дорого. Коли будуть по 100, тоді візьму.
Прилавки рівненських ринків буквально завалені зеленню. Тут цибуля, щавель, кріп та петрушка. Продавці мають як вітчизняну, так і імпортну продукцію.
Вона з теплиці і не українська. З Грузії, поки нашої місцевої немає. Ну, по 20 гривень пучок. Ось такі пучочки. І це, і це. Ось такі. В одну ціну це.
Є попит на зелень?
Так, купують.
Очільник Рівненської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Андрій Кузьмич зазначає, зараз споживати овочі та фрукти вітчизняних виробників можна. Нічого зайвого там бути не повинно.
Вживати його можна, тому що виробники відповідально ставляться до вирощування. Відповідно, коли вже розпочнеться масова поява вже сезонних нетепличних овочів, тої самої капусти, полуниці, я думаю, що ціна буде для покупця більш приємна.
Фахівці зазначають, на зниження цін на овочі слід сподіватися ближче до кінця травня. Втім, такі надії можуть і не виправдатися, якщо не буде сприятливих погодних умов. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.